Усім привіт! Вітаю вас, Наталя, на каналі Мережки. Сьогодні буде дуже гарне, блискуче, кольорове і надзвичайно цікаве відео, ну, я так сподіваюся. В декількох словах хочу вам розказати про цю всю красу, яка щойно прийшла до мережки. Відповідно, поки я це все маю в своїх ручках, я можу вам про це розповісти та показати, бо потім вже, коли дівчата в мене заберуть ці ниточки, в магазин порозвішують, вже буде важко виловити певні позиції. Тож, прийшла до нас величезна поставочка ниток від RainbowGallery. Ось таким чином нитки приходять до нас від виробника. Ми працюємо напряму з виробником, тобто без посередників, і завдяки цьому ви маєте можливість придбати ниточки від фірми RainbowGallery по досить доступній та лояльній ціні, оскільки процес переходу цих ниток від виробника до нас мінімізований без участі будь-яких посередників. Отже, ниточки приходять ось таким чином. Кожен колір запакований, тож безпечне транспортування, нема чого хвилюватися, бо в дорозі буває всяке, може підмочитися, розірватися упаковка. А таким чином виробник пакує і завжди відпускає всі ниточки оптовикам по шість бобінок. Досить дивна така кількість. Ну, в принципі, кожен виробник для себе вибирає оптимальну, ну, кількість одного і того самого товару. Це, для прикладу, як Д М Ц пакує по дванадцять моточків муліне, так, а не по десять чомусь, там в крайник по п'ять пакує в упаковочку. RainbowGallery пакує по шість моточків в упаковочку. Чи це йдеться мова про Whisper, чи про Treasure Braid, чи про Splendor, будь-які нитки від цього виробника потрібно брати кратно шести. Ось, тобто ниточки приходять безпечно, кожен в своїй хатці, і потрапляє вже потім до нас на вітрину та на наш сайт. Не буду зупинятися на Treasure Braid Petite, у мене про них є відео. Це є ниточка, аналог крайника четвертої товщини. Ними часто вишивальниці люблять заміняти крайник, оскільки Treasure Braid Petite, він виходить дешевшим від крайника за рахунок метражу. Тут є метраж у два рази більший, ніж в крайника четвірки, а ціна виходить, здається, навіть трішки нижча. Якщо крайник коштує четвірочка в районі сто сорок п'ять гривень, Treasure Braid Petite є дешевшим. Тож вишивальниці, які не бояться заміняти Нитки у тому чи іншому сюжеті, сміло беруть Treasure Braid Petite і задоволені цим. Ниточка така сама, деякі нитки один в один з крейником, <laughs> тож я десь навіть могла припускати би, що, можливо, вони виготовляються в одному місці. <clears throat> І ще хотіла декілька слів про RainbowGallery розказати. RainbowGallery, він не є виробником всіх цих ниток, які ви зараз, ну, це маленька їхня частинка, бачите перед собою. RainbowGallery – це своєрідний такий акумулятор різних, він акумулює різних виробників у собі, так? Він заключає різноманітні договори з виробниками. Потім ці виробники постачають RainbowGallery свої ниточки, і вже RainbowGallery їх пакує на свої бобінки, підписує їх та продає. Оскільки ви можете побачити, що на різних з них ниточках пише різний, ну, країну виробника. Ось на Treasure Braid Petite це Made in U S A. Тобто ця нитка виготовлена в США, відповідно, є підозра, можливо, навіть, що її виготовляє крейник для RainbowGallery. Ну, це моє припущення. Ось нова ниточка Entice теж Made in U S A. А про неї зараз я вам розповім детальніше, не перемикайтеся. Е, так, ось Splendor, це є сто відсотків натуральний шовк. До речі, вже е, перша партія приїхала до мережки. Я взяла суто такі е, тілесні відтінки, які часто вишивальниці замінюють у личках, ручках, у дизайнах Мірабілі, Нори Корбет, Lavender and Lace, так, щоб тіло було більш органічним та таким суцільним. Ось, якщо взяти Splendor, то тут пише «Виготовлено у Франції». А що в нас ще є? Ось давайте візьмемо Whisper, виготовлено в Італії. Тобто ця ниточка виготовляється в Італії, транспортується великими бобінами до RainbowGallery, і RainbowGallery вже їх намотує на ось такі свої бобінки. Неодноразово бачила дуже цікаві відео на сайті та на сторінці від RainbowGallery, як саме вони працюють. У них дуже величезна фабрика, багато різноманітних таких спеціальних мотальних машин. Відповідно, це все намотується там на фабриці одразу і пакується у такі пакетики, а потім вже поступає у відділ продажу, і вже ми маємо можливість магазини купувати ці ниточки для вас. Тож, такий маленький відступ. Ось, давайте зараз я вам розповім про Splendor, який в нас з'явився. Перед тим у нас були суто тільки ось такі планшетки.
Такі і ще один був вид, це, це порцеляна, і ще були, здається, щічки, рожеві щічки Санти. Ось, це є дуже вдало підібрана палітра тілесна для тіла від найсвітлішого до вже затемнення, там де тінь падає на личку. Відповідно, я по цих планшетках замовила шовку вже у більших бобінках, ось таких, і вже буде в нас у мережці Splendor самостійний. З часом буду розширяти цю палітру. Дам на тестування декільком вишивальницям, які вишивають сорочки шовком натуральним, хай потестують. Якщо все буде гаразд, будемо розширяти цю палітру і для вишиванок, для сорочок. Тут в моточку є сім і три метра, тобто вісім ярдів. По ціні зараз нічого вам не скажу, оскільки ще нічого не рахувала, тільки-тільки розпакувала посилки і одразу вирішила вам потішитись. Так, ага, нагадаю вам ще, що Splendor у нас ще є у інших палетках. Ось така хеловінська палетка, це є сто відсотків натуральний шовк, він надзвичайно ніжний і має дуже приємний такий спокійний полиск, який ви не знайдете в муліне або у іншому синтетичному шовку, бо синтетичний шовк, він має надмірний вже такий блиск. А це є натуральний шовк, і він саме приваблює тим, що цей блиск є такий спокійний та врівноважений. Також ще покажу вам інші палетки. Дуже зручно такий набір, вибачте, трішки пошуруджу, такий набір собі взяти і... А на що то я їх стільки взяла, скажіть мені, будь ласка. Значить, була потреба. <laughs> Потім гляну. Ось таких синьо-голубих відтінках, до речі, одразу можна взяти на якусь сорочку і спробувати вишити. Тут класно передані кольора від темного до світлого у шістьох відтінках. Тож, дуже класна палетка, ось така синенька, зверніть собі увагу. Дуже класний такий своєрідний можна зробити подарунок. Гарно ниточки підібрані для вишивальниці, яка ще ніколи не вишивала сплендором, і буде мати нагоду, відповідно, щось з ними повишивати. Відповідно, Splendor у нас прийшов ось в таких великих моточках, всіх тілесних відтінках з двох планшеток, які пропонує RainbowGallery. Відповідно, вже будуть вони у нас, їх є, зараз подивимося, чотири, вісім, на даний момент аж одинадцять відтінків тілесного. Це є дуже-дуже багато, як на мене. Тобто тут можна максимально плавно зробити переходи в обличчях. Тож, вітайте Splendor у мережці. Про Treasure Braid Petite трішки вам розповіла. Про Whisper декілька, <laughs> декілька слів. Дуже популярна ниточка серед вишивальниць останнім часом, оскільки багато з вас зараз вишивають різні новорічно-різдвяні сюжети, а в них присутні хто? Санта, різні звірятка, опушка на одязі. І, відповідно, такими ниточками вишивають ці речі. Вони класно розпушуються після вишивки щіточкою і робиться такий об'ємчик на вишивці, який максимально імітує, наприклад, хутро на одязі Санти чи хутро в якоїсь овечки, якогось звірятка. Вони є різноманітних відтінків, вони всі є в нас в наявності, є різноманітні сірі, бежеві, коричневі, червоний, зелений, тобто можна і на ялиночку використати, на що хватає вашої фантазії. Отже, про ці нитки я вам розповіла, а тепер вам розповім про новинку, яка прийшла до мережки. Це нова ниточка Entice. Будемо вже її відкривати. Здається, це по, з англійської, якщо перевести, захоплення в перекладі на українську. Ось, це є новинка, яку випустив виробник. І якраз як я робила замовлення, я побачила цю їхню новинку, вирішила її взяти. Дуже класна нитка. Ось, ви бачите, вона складається з декількох ниточок, тобто їх тут є... Ой, перепрошую, штуркнула камеру. Їх тут є раз, два, три, чотири, як на мене, дев'ять або десять складень. Це є район шістдесят сім відсотків, це є синтетичний шовк, тобто поліестерний, та тридцять три відсотки це є поліестер, це є люрекс. Дуже гарна нитка, нею можна теж вишивати, як і маленькі якісь оздоблювати елементи у сорочках вишиваних, так? Там, де потребує люрексу, часто є, там, де сухозлот був, наприклад. Так, хай фокусується. Ось. Ниточка надзвичайно гарна, м'ягенька і та приємна. Відповідно, нею буде <clears throat> досить зручно вам вишивати. Вона не є коштрубата, як зазвичай люрексові нитки, і дуже має величезну палітру кольорів. Дуже приємна нитка на дотик, дуже м'якенька. Тож зверніть собі увагу і майте на увазі цю ниточку, її з нею можна дуже класно втілювати різні вишивальні ідеї в життя, де вам потрібно трішки ніжності, люрексу та шовковитості. Так? Вони Є в різних кольорах, я зараз вам коротенько їх покажу. Ось такий жовтенький, дивіться, який красивий зелений. Блиску тут досить багато є, я думала, блиску буде менше, але блиску багато за рахунок того, що це є люрекс на основі синтетичного шовку. Відповідно, синтетичний шовк, я вам перед тим говорила, блистить. І тому люрексу тут, тут блиску є досить багато. Тож, хто любить блиск, ця нитка саме для вас. Ось дивіться, це є основа шовк золотистий такий, а люрексова нитка чорна з золотистим. Дуже гарна ниточка, як на мене. Так, ось біленький, я думаю, буде досить популярним кольором. Це як крайник нуль тридцять два, такий сніжок з райдужним відблиском. Так, красивий є ще червоний дуже. Дуже гарний колір, як шістсот шістдесят шостий, винний, ось такий теж дуже красивий. Дуже гарна палітра кольорів, я в захопленні, дуже мені подобається. Ось такий, е, такий бірюза ніжна. Так, то ще один підвид золотистого, ось такий теж дуже глибока бірюза, дуже гарний. Бачите, є світленький та темненький. Одним словом, дуже є багато, є типу як золотко можна замінити, ось, бачите. Тобто, якщо ви не любите люрексову нитку як таку, бо реально є вишивальниці, яким вона, вони не завжди до вподоби, то можна сміло люрекс замінити ось цими ниточками, Entice, які називаються. Тут йде поєднання шовку з люрексовою ниткою, вони набагато такі об'ємніші, м'якші і не так блистять, як люрексові нитки. Тож, ну, варіантів ви бачите. Зараз на ринку настільки великий вибір різноманітних ниток, що очі розбігаються. Але, як на мене, це дуже вдала ниточка у цього виробника. Я дуже рада, що вона вже є в нас в мережці. Тож, вибір люрексових ниток збільшуємо потихеньку, бо насправді є в тому потреба. Тут ще виробник пише рекомендовані каунти. Ось для хрестика від одинадцятого до шістнадцятого. Ну, це умовно вони пишуть, я не можу деколи зрозуміти, чому такі рекомендації, чому, наприклад, цією ниткою не можна і на вісімнадцятому каунті вишивати, чи двадцятому, її сміло можна поділити, а можливо, він має на увазі, що її не вартує ділити. Тобто так, ниточка є досить грубенька, вона орієнтовно йде, зараз я візьму, як Як муліне десь в чотири складення, напевно. Ось, тобто її товщина. І, можливо, виробник не передбачає її ділити, ну, бо логічно, тут є, давайте все-таки розберемося. Тут є раз, два, три, чотири, п'ять ниточок шовку та раз, два, три, чотири, ні, п'ять ниточок люрексу. Але знову ж, щоб її ділити, вам треба підраховувати кількість люрексової нитки та шовкової. Не факт, що вам вийде витягнути ці ниточки з пучка. Можливо, тут люрекс оплетений у, з шовком, і він може погано тягнутися. Тож, скоріш за все, дійсно, її ділити не вартує, а потрібно вишивати ось таким цілим пасмочком. Так? Тобто тут йде в ньому десять ниточок, і воно орієнтовно десь як три ниточки, ну, десь, я думаю, як три ниточки муліне, навіть не чотири. Тож, врахуйте це, це нитка самостійна, я думаю, її точно не вартує ні з чим комбінувати та міксувати. Нею можна брати і вишивати самостійно. Тож, рада була вас познайомити з новинками. Splendor вже є в мережці. Поступлення Treasure Braid Petite, яких не діставало, закінчилися. Можливо, я ще щось новеньке добрала, точно не можу зараз вам сказати. Поновили асортимент Вісперу. Звісно ж, ось цих два кольори найпопулярніших серед вишивальниць. Це є біленький та є такий античний білий. Та раді вам повідомити про нову ниточку у мережці від RainbowGallery. Це є новинка на ринку України, ниточка Entice, яка вже є на нашому сайті. Всі, звісно, посилання на ці нитки я залишу під цим відео. За ним ви собі перейдете і переглянете їхній асортимент. Тож, дякую за увагу. Неймовірно буду вдячна вам за вподобайки, так? А тим паче, якщо ще й ви задасте якесь запитання, я з задоволенням на нього відповім. Будьте активними, підтримуйте український контент на Ютубі, бо ми мусимо вийти, вирватися вперед і пропонувати вам відео на українській мові, відео вишивальні. Дуже великий прогрес є на українському Ютубі. Вибачте вже за таку маленьку <laughs> ліричну паузу, але насправді дуже багато україномовних тепер ютуб-каналів є про вишивку. Чому неймовірно радію, бо десь колись щось робиш по дому, чи вишив... ну, я вже давно не вишиваю, не буду лукавити, там готую їсти чи щось працюю на комп'ютері, завжди собі вмикаю YouTube канали, так, і слухаю українських вишивальниць, адже я маю бути в курсі всіх справ, чим ви цікавитеся, що зараз в тренді, так, що там зараз очікувати новенького, новеньких запитів від вас, і неймовірно тішуся. Раніше мені хватало цих відео буквально на годинку-дві, так от сісти подивитись, а тепер я вже за вами не встигаю. Цей подивилась, це подивилась відео, це подивилась, а вже нові позаливались. Одним словом, ну не початий край роботи, дівчата молодці, підтримуйте вишивальних блогерів, їм потрібна ваша підтримка, і нам потрібна ваша підтримка, допомога, підказки, запитання, бо все це дозволяє нам розвиватись, розширятись і прагнути показати вам ще щось нове та цікаве. Взагалом YouTube канал Мережки, він є досить специфічний, так, я вам в відео не показую вишиті роботи, як вишивати. Він націлений на інформатизацію вас у сфері вишивки. Про товари, новинки, надходження, звісно ж, про популяризацію мережки. Оскільки доступ є до цих всіх товарів, я їх маю можливість вам показати та про них розказати. Так? Тож вважаю, що такий контент теж заслуговує на вашу підтримку, вашу увагу, ваші серденька та ваші запитання. Тож, дякую вам за увагу. До наступних відео та до зустрічі у мережці віртуальній чи львівській по вулиці Газовій, сім та у, на нашому сайті мережка крапка ком крапка ua. Па-па!